Доброго дня, мене звати Назарій, я є керівником клубу «Рослин».
Я Воронин Александр, владелец садового центра «Дворик», город Днепродзержинск.
Я Андрій Чуприн, менеджер розсадника «Корнеліс».
Меня зовут Кудинчук Александр, я руководитель отдела продаж «Мегаплан».
5-6 грудня ми будемо приймати, і особисто я, як директор компанії «Грінсад»,
участь в новій конференції
садовых центров и питомников, организован Landscape.ua.
Я цього року буду приймати участь в конференції,
присвяченій учасникам садового бізнесу Landscape.ua.
Наш розсадник буде приймати участь на конференції
садових центрів, розсадників та інших учасників садового ринку Landscape.
Тож запрошую вас.
Рады приветствовать вас на конференции
садоводов, которую будет устраивать landscape.ua.
І буде проходити в Києві. Тому запрошую, приєднуйтесь. Організатори обіцяли, що це буде хороша подія з цікавими доповідями, з цікавими учасниками. До зустрічі
на конференції.
До встречи
на конференции.
До зустрічі
на конференції.